Доброго часу! Давайте подивимось Чернігівщину на найближчі три тижні. Сьогодні в нас вечір чотирнадцятого травня. Давайте подивимося так область. Що найближчі три тижні може чекати Чернігівську область, так? Чернігівська область. Що ми можемо спостерігати? Багато маніпуляцій по повітряному просторі. Тобто це активність у повітряному просторі, там є плани, які вороги будуть намагатися втілювати, і мені йде втрата ресурсів. Тобто чітко рух з повітря може завдати шкоди ресурсозабезпеченню області. Може підніматися тривожність більше, ніж була, через велику активність. О, Боже. Вибачте, то сусідка. Дивимося, мені ідуть серйозні ситуації з ресурсами, можуть бути наслідкові речі. Зверніть увагу, в області за цей період можуть бути наслідкові речі. От, а, і проблеми, проблеми пов'язані з тією активністю, яка там може бути, так? Дуже багато а, по повітрю, так, пересувань, і ворог має плани, які буде втілювати, йде мені якась форс-мажорна, різка ситуація, так, яка може завдати дуже багато шкоди і розчарування. І особливо це темний період. Темний період, от, зверніть на це увагу. Мені іде ситуація достатньо напружена, яку будуть намагатися контролювати. Давайте подивимося з приводу просування, так, чи будуть рухатися а, вороги у, прямо на область, так? Мені іде активність, яка може бути під областю, і вони, як наче, не мають ще такого ресурсу, щоб просуватися на Чернігівщину. Але провокації і активності на прикордонні можуть бути. Лякати будуть, і може бути там достатньо така агресивна, агресивна енергія. Бачите, лінії кордони будуть тримати, але ситуації там можуть бути достатньо гучними. Ось дивіться. Ситуації там можуть бути достатньо гучними, тобто будуть вони проявляти активність саме на лініях. Але просування як такового не бачу, більше якихось маніпуляцій. Зверніть увагу на повітряні попередження, тому що може бути достатньо неспокійно, і Чернігівщина загалом може мати якісь дуже серйозні наслідки.